Богдане, вітаємо з перемогою. Команда пробилась у третій попередній етап VBET Кубка України. Оціни, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, я хочу в першу чергу привітати наших вболівальників, наших З С У, які нас підтримують, які дають нам змогу грати в футбол. Е, Команді суперника хоч, хочеться теж подякувати, що вони приїхали в таку погоду, дали нам такий важкий бій. Е, Я, ну, як ви бачите, що простих ігор не буває, особливо в Кубку. Команда настроїлась. Після два нуль на виїзді зіграли два два. Я вважаю, що це достойний результат. І, і дякую супернику за таку хорошу ігру.
Е, Твій м'яч став першим в сьогоднішній зустрічі. Чи допоміг він команді якось відчути свої сили і чи додав якраз активності попереду?
Ну, я надію, сподіваюся, що додав чуть-чуть нам е, сили, додав нам. Е, ми повірили в те, що ми можемо виграти цю ігру, і нам стало чуть-чуть легше. Коли забили другий гол, я думав, що вже все, типу, ігра зроблена, але, як бачите, два нуль, як говорять, це самий складний результат. Тому треба, як то кажуть, було зіграти до кінця у останні сорок п'ять хвилин, дотерпіти, щоб не пропустити роздівалку. Я думаю, цей гол нас чуть-чуть підламав, і ми в другому таймі вийшли чуть-чуть розслабленіше, зіграли від оборони і, на жаль, пропустили, тому така ситуація.